Як убезпечитися від отруєння чадним газом? Чадний газ – це продукт неповного згоряння палива – вугілля, газу, дров чи бензину. Щоб не наражати себе на небезпеку, не залишайте без нагляду опалювальні котли та пічки. Перевіряйте тягу в димоходах і вентиляційних каналах. Не опалюйте житло за допомогою газових плит, духовок та інших приладів. Перевіряйте, чи немає тріщин у пічках та камінах, які опалюються дровами. Не закривайте заслінку печі, поки триває горіння. Контролюйте розпалену піч, не залишайте вогонь на ніч. Перевіряйте димоходи хоча б раз на місяць узимку, щоб не допустити їхнього обмерзання. Не встановлюйте генератори в приміщеннях і ближче ніж шість метрів від вікон і стін будівлі. Не залишайте автомобіль з увімкненим двигуном у закритому гаражі. Регулярно провітрюйте приміщення. Пильнуйтеся та пильнуйте інших. Дізнайтеся більше на сайті Д С Н С та за хештегом «Безпека цивільних».